Друзі, вітаю! 22 вересня. Слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, судя по названню, ви зайшли на даний ролик, щоб зрозуміти, яка порода краще. Ну тут не пойде річ о породі бджіл, яка краще, яка хуже. Тут річ піде о тому, що кожен товар має свого купця. І як і в бджолиних матках, так і в бджолярському ренаменті, ну, інструменті, так і в других різних сферах діяльності. Так як, ну, періодично, скажімо так, питаєте, а відповісти на це неможливо ні на один із цих питань, так як не знаючи, для яких целей вам чи інструмент, ну, не можеш порадити якийсь інструмент, якщо не знаєте, для чого він вам потрібен. І от на примірі я вам сьогодні продемонструю от на стамесках. Ми за всю свою практику користуємося тільки такими стамесками. Вони нам зручні, вони у нас гарно в руках стоять. Ту маніпуляцію, яку робимо ми для себе на пасіці, вона нас задовільняє, так як ми тільки відштовхуємо, скажімо так, рамку від рамки і за рахунок, скажімо так, ну, цього коліна виймаємо її між рамками. По великому рахунку, друга робота йде тільки чистка даних чи вулів, чи нуклеусів. І от такі стамески нам в самий раз. Хоча багато є бджолярів, котрі користуються з такими стамесками, що тут є така рожка, другі ще якимись, третіми, десятими. Можливо, їм набагато краще працювати тим, так як у них другі цілі і тому подібне. І, опять же, вертаємося к тому, що на кожен товар є свій купець. І от, наприклад, цих двох стамесок, хоч вони і схожі, але вони все ж таки відрізняються. І от цього року, столкнувшись з невеличкою проблемою в роботі з таким великим нуклеусним парком на наших нових нуклеусах, ми зрозуміли, що от ця стамеска нам вже не підходить для роботи з цими нуклеусами, а підходить тільки ця. І я зараз об'ясню. Ця стамеску нам подарували роки 3 назад. Це стамеска Джеро. Якісна, гарна, але на перший погляд вона тоньше за звичайні ці. І угол заточки тут бачимо, що відрізняється. Тут, якщо йде від мінімума і йде доволі далеко до максимальної ширини, так на цих стамесках бачимо, що угол заточки всього лиш має сантиметр, і само начало, скажімо так, заточки теж має, грубо говоря, десь 1,5 мм, якщо тут десь 0,5 мм. І от така невеличка різниця, зовсім от з цією стамескою ми на своїх нуклеусах працювати не можемо. А ця настільки зараз нам безцінна, що, кінчивши сезон, і недавно нам треба було попрацювати, і я її не зміг знайти. Я зрозумів, що якби то сталося в період сезону, це б була, ну, ціла проблема, цілим крахом роботи, так як ту роботу, яка вона нам приносить, ми б просто-напросто Ну, багато би, скажімо так, було б неприємностей, якби ми її втратили. Я от зараз заказав ще такі дві, для того, щоб, якщо одну втратимо, щоб завжди вона у нас була в руках. І об'ясняю, чому так. Чому для нас вона зараз безцінна. А для когось це кусок металу, котрий, по-перше, вона дорога, як чорт. На декотрих із сайтах є от 4, не, от 350 до 450. Якщо звичайно може стояти біля 100 гривень. Так ця вже буде 4, а то і в 5 разів дорожче. Так що вона дорога, але в нашому случаї вона оправдана. Я її тут не рекламую, так як, ну, коротше. В чому заключається невеличка незручність в роботі з нашими нуклеусами? Ми, исходя із роботи, вже немалої роботи з нуклеусними сім'ями, з нуклеусними, з відбором, ну, коротше, з нуклеусами, у нас завжди були наші рамки з потолочинами. І в такій роботі завжди бджілки прополісують потолочини, і перед тим, як витащити, треба приложити зусилля. Де більше, де менше, коли жарко, прополіс, воск, воно туди, скажімо так, м'якое, легче виймається. Коли зранку ми працюємо, коли погода може бути така прохладна, і прополіс, ну, максимально твердий, ну як максимально, коротше, твердий, воно вдається більш з трудом. І настільки з трудом, що якщо, наприклад, не користуватися з стамескою, то можеш навіть оцю бабишку відірвати, несмотря на те, що вона тут проклеєна і прибита степлером. Все рівно її можеш відірвати. І зрозумівши, що у нас багато часу забирає робота з нуклеусами без стамески, ми почали працювати з стамескою. І столкнулися з тою проблемою, що оці нам ніяк не підходили. Так як настільки все плотно зроблено, давайте відразу відповім, що а для чого робити так плотно. Друзі, обов'язково робити в нашому випадку плотно, так як якщо ви будете робити не плотно, вероятність сдвигания рамок, кормушек і всього остальное в одну сторону приведе к якоїсь щелі, що зможуть вилізати бджоли в період засілки. І це може привести к, скажімо так, зльоту одного маткомісця. Це перше, так як, наприклад, якщо по міліметру давати між кожного, це навіть в цьому случаї 3 мм, а на другому іще 3 мм, загальне 6. І якщо отак по якійсь причині нуклеус на себе болтихаємо, воно все може здвинутися на одну сторону і може привести к такій проблемі. Це перша незручність в тому випадку, якщо є зазор, а в другому, якщо ви навіть робите зазор, то зазор бджоли точно так же прополісують і точно так же важко виймати. Соответственно, користі від того прополісу, ой, від того пропилу в період роботи нема, а незручності в період засілки можуть причинити. Ми дану практику, даний, скажімо, навіть не практику, даний опит мали в начале роботи з нуклеусом. Ми теж не віднеслися серйозно до цих зазорів і робили, скажімо так, з зазорами. І це приводило к таким незручностям, так як ну, вилізали у нас оттуда пчёлы, ми прийшли, скажімо так, перевіряти через який час, піднявши кришу, бачимо, що під кришею куча бджоли, не там, де їй потрібно. І, ну, коротше, для нас то була незручність. І, починавши працювати цього сезону, ми прийшли к тому, що от якщо у нас отак плотненько, от таку стамеску з такою заточкою ми вже не можемо сюди засунути. Ми її не можемо засунути, так як вона не влізає просто-напросто. А вже на силу туди пхати, ну, то це приведе к тому, що ми будемо откалувати краї і рано чи пізно самі наробимо якісь незручності. І також цю стамеску не тільки між рамками треба відштовхнути, а також з одної сторони від кормушки, а з другої сторони від стінки. І якщо воно туди, друзі, не лізе, а якщо з одної сторони дерево, а з другої ППУ, звісно, що ми ППУ будемо просто рвати до того степені, поки повністю не порвемо. І маючи таку тоненьку, ми почали пробувати її. І от вона вже робить це без проблем. Як би плотно не було, за рахунок острого кінця, воно у нас робило без питань. І після роботи з таким великим нуклеусним парком в кінці сезону не було замічено якихось, скажімо так, дефектів на кормушках або на стінках нуклеусів і також між потолочинами. От, друзі, так, от цією ми не можемо зовсім працювати, а з цією можемо працювати настільки якісно, що не шкодимо ні потолочинам, ні нуклеусу. І от вам невеличка різниця, із-за чого на кожен товар є свій купець. Да, вона коштує в 5-4 рази дорожче, ніж звичайна, але вона буде робити роботу ту, котру не робить ця робота. І якщо я її втрачу, а мені треба працювати, то я, скажімо так, ну, потеряв більше, ніж цю різницю в 5 разів стоїть стамеска. І вернемося до роботи, скажімо так, з сім'ями. А от з сім'ями мені працювати краще цією. Так як при роботі в сім'ями з такою острою, і якщо я хочу почистити ППУ, скажімо так, по фальцю або где-нибудь там між рамками, вона настільки остра, що я можу, скажімо так, царапати не то, що потрібно. Оця <laughs> добра для одної роботи, а оця добра для другої роботи. Так що, друзі, так же точно і з бджолами, і з медогонками, і, я не знаю, там з породою бджіл, з любим другим інвентарем, котрий тільки буває, чи то в бджолярстві, чи то в любій другій діяльності. От я замовив, зараз покажу. Я, правда, не ну, буду надіятися, що мені прийшло такое, як я замовив.
Угу.
Бо всякое може бути, може бути якась подделка. Ні, друзі, бачимо. Такая же точно. Во-первых, по розміру такая же точно і по толщине заточки.
Угу.
Вот теперь я знаю. Ну, вона очень остра. Це вже тупо. Ого, я навіть порізатися можу.
Вона дуже остра. Ну, ця вже попрацювала 3 роки, стамеска.
Угу.
І от є друга, точно така ж. Да, вона прям заточена тут в ножик. Вона з двох сторін має заточку. І з цієї сторони, і з цієї.
Угу.
Зріз самої, скажімо так, стержня з одної сторони, а заточка йде з двох. Так що, друзі, от тепер я спокоєн і можу собі дозволити втратити одну стамеску <laughs> в сезоні. Так що, друзі, надіюсь, до вас дойде, так як дивлячися в інтернеті різні ролики, де починають там, ну, хто-то щось чи рекламувати, чи нахвалювати, чи об'ясняти, чому то краще. І людина навіть в голову не бере, що комусь може 100 раз твої аргументи не аргументи, так як у нього принцип роботи інакший, вообще все інакше. Так що я завжди підтримуюся тих, скажімо так, смислів в житті, що якщо мене людина питає якусь пораду, я питаюся спочатку розібратися, для яких цілей. Бо не можу так давати пораду. Ну, коротше, це вже третій розговор. Так що, друзі, от такі от стамески, якщо кого буде цікавити, де я їх купив, я знайшов за 350 гривень. Так, да, 350 за дві стамески я дав 700 гривень, плюс доставка. А магазин Біпро. Не знаю, де. Ага, Полтавська область, Миргородський район, СМТ Заводське. От там була сама дешева. Можливо, ще десь є дешевше. Я буквально хвилин 15 потратив в поисках. Були різні ціни. Оця була сама дешева, я там замовив. Можливо, є десь іще дешевше. Ну, можливо, мені треба було потратити ще хвилин 5 і полистати ниже в поиску, де є ще дешевше. Так що, друзі, ось така інформація. Надіюсь, комусь буде корисна. Надіюсь, це комусь допоможе не столкнутися з такими явищами, як надивившись реклами, купити якийсь інструмент, котрий тобі нафіг просто не потрібен. Я неоднократно вставав на ці граблі, потім в конечному итоге через ролики багатьом роздаю різні свої ненужні інструменти, котрі придбали, а в наших цілях воно зовсім ніяк не потрібно. Можливо, комусь воно тільки з тим і працювати, а комусь воно зовсім не потрібно. Все, друзі, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!